Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Сьомий номер, капітан команди Роман Помазанов та ще один сьомий номер – це Євгеній Сологуб. Так, а тим часом LUCKERS забивають перший гол і робить це Орел буде виконувати цей штрафний. Орел пробиває. Чотири футболісти на лаві для запасних, тобто дві повноцінні четвірки польових футболістів є в Атамана. Тому, можливо, це і стане запорукою успіху вже в нинішній кампанії. Ну а тим часом Орел пробивав. Але зараз спроба контрнаступу. Коров'яковський. Коров'яковський, рикошет. І не без проблем вдається перевести м'яч на кутовий голкіперу Олександру Костенку. Третього за рангом дивізіону футбольний клуб «Атлант». Але «Атлант» сьогодні вже зазнав поразки, а тим часом забиває. Футбольний клуб «Вишгород». Звісно, команда виступала серед когорти елітного дивізіону. Уже в цьому матчі ми пересвідчимося, що ці два колективи теж будуть здатні на сюрпризи. Орел, скидка на Помазанова. І ще один просто фантастичний сейв від Василя Ткачука. Коров'яковський. Коров'яковський рухається далі. Коров'яковський, удар по воротах. І Помазан. Помазанов пробиває по воротах і Ткачук на кутовий переводить. Ну а тим часом ще один гол забиває.
LUCKERS. Закидання вперед. Ковш. Апеляція 10-метрову. Пробиває Сологуб на силу і пробиває по центру. Насправді у Ткачука дійсно Сологуб скорочує своє відставання в рахунку. Відставання своєї команди, але до завершення тайму вдається дубль на рахунку Василя Громова і заключний гол записав до свого активу Олександр Левківський. В Атамана натомість забивали Денис Ковш та Євгеній Сологуб. Останній, зокрема, реалізував пенальті і сталося це буквально за 5 секунд до завершення першого тайму, але команда встигла. Помазанов п'ятою намагався переправити м'яч у ворота. Зараз спроба контратаки для LUCKERS. Удар у дальній кут і вдається ще один гол забити. Знову плюс 2 для LUCKERS. Сологуб із цієї дистанції може пробити небезпечно, і він, власне, і забиває. Забиває Сологуб, рахунок стає 5-4. У нас інтрига живе до останнього. Сподіваємося, що тенденція тут не зміниться. Арбітр виписує перший гірчичник у сьогоднішньому протистоянні. Коров'яковський пробиває зі штрафного на кутовий. Сологуб легко втікає від Коров'яковського. Сологуб пробиває знову з дальньої дистанції. Вже із зовнішнього боку. В останні хвилини у нас трішки вирівнялася гра, але зараз можна зрівнювати, і це робить Олексій Афанасьєв.
Адамович. Адамович проходить пас на Помазанова. Той пробиває під поперечину і... Хоча, звісно, що це була точка для Сологуба, точка, з якої він забив дуже красивий гол уже сьогодні в другому таймі. Як прізвище? Саме він п'ятий польовий після тайм-ауту. Пробиває Орел на місці Ткачук. Ткачук. Неначе на підтвердження назви команди. Зовсім інакше демонструє правило. Команда здобуває перемогу у першому ж матчі в рамках нашого турніру. Отож, вітаю вас із перемогою в дебютному матчі на нашому турнірі. Як загалом оціните гру своєї команди і за рахунок чого вдалося все-таки дотиснути суперника на останніх хвилинах?
Спасибо за вітання. Дякуємо. Ну, по-перше, за рахунок чого виграли? Виграли за рахунок, мабуть, очікування їх помилок. Тобто ми нікуди не спішили, ми знали, що вони будуть нас пресингувати, чекали на свої моменти і, в принципі, сьогодні з реалізацією було у нас все гаразд, хоча це все, всього ж перший матч наш, і ми взагалі до цього, грубо говоря, не грали. А суперник, молодці, в принципі, бачили, що є там досвідчені гравці. Ну, вони робили все, що могли, але ми просто були трошки краще.
У суперника було багато моментів, багато разів ваш голкіпер виручав. Наскільки от роль воротаря Василя Ткачука була у цій перемозі великою?
Ну, він сьогодні, в принципі, відіграв дуже добре. Було пару моментів, де він зробив помилки, але в цілому він відіграв достойно. Достойно. Він перший матч зіграв, тому дуже добре зіграв.
Які можете окреслити цілі на сезон для своєї команди?
Цілі на сезон, ну, як то бачите, ця команда перший раз приймає участь у стріті, тому побачимо, будемо боротися, будемо грати кожен матч. Я думаю, все краще і краще ми будемо грати, тому якщо все буде добре, то може і поборемося за чемпіонство.
Що ж, дякую вам і бажаю успіхів.